Опущення шлунка. Що це таке і як виглядає на діагностиці? Зараз все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Опущення шлунка – це коли дно стояння шлунка нижче норми. Проявляється болями, коли піднімає людина щось важке, а також після їжі є відчуття стояння. Інколи після їжі виникає слабість, необхідно полежати. А якщо цього людина не робить, може крутитися голова, навіть виникати тахікардія та задишка. А ось так виглядає все на рентген-діагностиці з барій-контрастуванням.
Опущення шлунка на рентген-діагностиці. В нормі в нас шлунок мав би знаходитися дно десь отут. Тут ми бачимо вже тазові кості, і шлунок у нас розміщений на рівні першого поперекового хребця. Це фактично вже третя ступінь опущення шлунка. Порівняйте норма, де би мало бути, і де шлунок реально знаходиться. Тому і не дивно, що такі болі в жінки є і неможливість їсти.